Так, дівчатка, буду старатися показувати, ну, те, що можу показати, що вже відфоткано, і швидко буду закладати на сайт. Значить так, давайте, значить, те, що закінчилося, але ви цю стрічку знаєте. Це темна-зелена 25-ка бавовняна з помаранчевим краєм, і така сама помаранчева з зеленим краєм. Поновлюю, і, відповідно, десяточка там є. Тепер давайте із нових стрічок розповім, чому саме цю ромашку привезла. Значить, із нових стрічок. Так, оцю стрічку, там, де у нас сатин двоколірний, та, двосторонній, ви знаєте, я возила і повторила вам бускову, далі рожеву і темно-синій з пильно-рожевим, але окремо буду за це говорити. Ми зараз про зелені кольори, про осінні кольори. В осінніх кольорах, яку я взяла, помаранчева і край чорний. Ну, він такий, знаєте, я не можу сказати, що він асфальтовий, але я ж все ж таки, ну, мабуть, темна, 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 темна сірий або чорний асфальтовий. Далі така стрічка іде, така пляшка, да, така зелена пляшка і яскравий помаранчевий. І помаранчевий, і такий ніжно-жовтий. Це сатин двокольорний. Так, є. Що ще взяла? Взяла вам російською мовою жемчужна, це буде, ну, давайте так, органза перлинка, ну, щоб не путали. Вона так і називається, да, така вона гранульована. Да? Значить, такий яскравий жовтий колір, потім такий мандариновий, помаранчевий, яскравий гарний колір. Далі свіжа зелень така, да? Ну, мені здається, що гарно поєднується. І ось такий колір. Тут такий, знаєте, приглушений помаранчевий і жовтий. Зараз дещо покажу. Це я вам тут квіти наготовила. Вже для фотосйомки трошки їх відпарила. Але це стрічки минулорічні. Дивіться, от ця стрічка у нас, да, була, і вона ще є на сайті. І оце, дивіться, як гарно, оця органза з нею пасує. Я виставлю наперед. Тут листочки під цю стрічку будуть так. Ну і, звісно, вже покажу трошечки. От, ну, квітів буде багато. Так, ідемо далі. Так, ідемо далі. Значить, хлопок перламутровий, поповню, значить, шоколад молочний, ну тут далі пісочок такий беж, далі античний колір, жовтий і привезла новий колір помаранчевий в сороковці і в десятки. Супер, дивіться, ось оцей колір гарно. Далі, зараз, я не знаю, просто от дивіться, органза гарна сама така. І нова рюшка приїхала в нових кольорах, вірніше, ну вона, значить, яскравий помаранчевий, він просто, ну от він просто йде під цю стрічку, прям бомба-ракета. І яскравий, яскравий жовтий колір. Так, і з нового Коричневий шоколадний 850 колір. Ця стрічка просто поставила загар, вона була. І для порівняння, ну, це вже біжеву історію буду показувати. Гарно виглядають. Так, моя улюблена стрічка. Дякую, Діанка, таки нарешті я наважилась її взяти. Це друк на полікотоні з одної сторони. Ну, не знаю, дівчатка. Моя стрічка топ, я в неї закохалася. Тут така палітра кольорів, тут можна і блакитний, і помаранчевий, і жовтий, і чорний. Ну, тобто, який колір не додасте, все буде дуже-дуже гарно. Ромашка. Але знаєте, до чого ромашка? Як вам таке поєднання? Дякую, Діанка. Це також завдяки тобі бачила бантик, де ромашка поєднана з полікотоном помаранчевим. Воно дуже добре виглядає. Мені здається, такі веселі бантики будуть просто у нагоді. А в ромашки друк іде з двох сторін. Так, це є. По полікотону сказала. Ну що, переходимо до фатинчику. Показуйте, що відфотографувала. Ну, ви скажете, що тут нового в цьому фатині. Та в цьому фатині, то, в принципі, нічого нового немає. Ви його добре знаєте. Тут просто нові кольори, яких у мене не було. Нарешті приїхав помаранчевий. Ну, якщо це мандариновий помаранчевий, то це просто класичний помаранчевий колір. Далі жовтий, тільки не лимон, а яскравий жовтий. Далі зелений темний, не класика, а темний. Дуже гарна така м'ятна оливочка. Далі пляшечка, така світла пляшка. Отак я поставлю. Ну, я думаю, так от краще буде, дівчата, під штучним, ну, чорний, понятно. Далі коричневий колір. І ось така, ну, таке класичне вино приїхало. Це бусковий. Ага, оцей колір дуже такий прикольний. Він рожевий, але це тільки срібло. Так, йдемо далі. Дівчатка, жатки буде багато, але показую нові кольори тільки. Значить, я потім на стелажах покажу, коли вже всю палітру виставлю. Значить, яскравий помаранчевий, гарний помаранчевий колір в жатці. Далі, це не вино, а це рожевий шок. В бежевих кольорах дуже гарний колір приїхав, молочний шоколад. Ну просто от один із моїх улюблених кольорів, молочний шоколад, гарний. Ну, беж приїхав. Так, що ще по фатину? По фатину, ну, не знаю, не всі полюбляють цю історію, ну, от так трошечки вам взяла з флоковими цими гарбузиками, далі з павучками і в бусковому з паучками. І от тут бежева гамма, дівчат, ну я вже буду в бежевому кольорі показувати. Добре, якісь метелики, це вже як, ну, мені треба оце все убрати. Ой, забула показати. Наші хітові старі ленти. Боже, сейчас покажу. Значить, наші старі хітові стрічечки, стрічки.
Не знаю, скільки ми їх продали. Бабусева квіточка, безпроіграшний варіант. Так, далі, далі, далі. Білочка на темному зеленому. Дубовий, <laughs> як жолуді, да? Так, і стрічка, ці стрічки були, але це коричнева троянда і пташка на горобині. Да? Пташка, горобчик. Так, ну і ці стрічки теж ви полюбляєте. І от ця вся історія, це що не фотографувала, це жакардні стрічки, в цю троянда була в біжево-коричневому кольорі і трошки в зеленому. Ну, це трошки пізніше. І пакування, це я не дійшла. І ще там багато буде декорчиків. Постараюсь вам мультяшні декорчики під цю історію теж швиденько зробити. Так, це такий огляд. Ну, квіти, мабуть, треба вже показувати, як вони будуть гарні.